Вітаю, любі друзі! Сьогодні читатимемо ще одну казочку Дудій Єлизавети, яка називається «Пригоди дівчинки з огіркової родини». Ну що, поСЛУХАймо? Одного разу в одній індійській сім'ї огірків народилася дівчинка, яку назвали Кесі. Коли їй було 13, вона посварилася зі своїми батьками та втекла з дому. Вона бігла та бігла подалі від дому, прибігла до храму, роззулася, накрила голову хусткою та зайшла. Дівчинка сиділа та молилася богині Лакшмі. У перекладі з санскриту Лакшмі – добрий знак, щастя, краса, удача. Богиня Лакшмі сяюча, прихильна, прекрасна. Минуло 2 години. Дівчинка пішла в парк. По дорозі перед нею відкрився портал. Дівчинка здивувалася, злякалася, раптом її потягнуло в невідомість, і вона знепритомніла. Коли отямилася, то побачила, у якомусь дивному місці перебуває. Довкола все складалось із солодощів. «Як це могло статися?» – здивовано промовила дівчинка. Кесі встала, озирнулася та й пішла вперед по стежці. Навколо було багато солодкого та цукерок, аж раптом до неї підійшла дівчинка-цукерка. «Привіт! Мене звати Кенді. Ти, напевно, новенька. Чи зрозуміла ти, що потрапила у світ, де всі твої мрії збуваються? Але краще цим не захоплюватись, це небезпечно». «Дякую, що попередила», – промовила Кесі. «Ходімо, я тобі все покажу». Кенді потягнула за руку свою нову подругу Кесі. «Ось там у нас Вікторія. Вона мріє про те, щоб завжди було літо. А там Віктор. Вони з Вікторією брат та сестра-близнюки, але дуже різні. Віктор мріє, щоб завжди була зима». Я навіть уявити не могла, що бувають такі різні близнюки. «Так, ти ще багато чого нового дізнаєшся з нами», – сказала Кенді. А дівчатка пішли далі. А це в нас Мері. Вона трішки дивна, мріє про єдинорога та хоче жити у світі Спанч Боба, розповідала Кенді. А це що таке? Показала Кесі в бік дракона. О, ні, це найнебезпечніший дракон. Потрібно знайти воїна, який би його переміг. Кенді побігла до людей, повернулася за 10 хвилин.
Нікого немає. Може, ти спробуєш, почала панікувати Кенді. Я? Але ж у мене нічого немає, злякалася Кессі. Біжімо, я тобі все дам. Дівчата побігли по зброю. Кессі скаржилася, що їй лячно, хоч і стояла поруч з Кенді. А позаду них уже йшли інші мешканці з луками, арбалетами та катапультами. Кессі вийшла вперед. Дракон запустив у дівчинку вогняну кулю. Вона закрилася щитом. Потім, коли дракон хотів ударити її хвостом, дівчинка застрибнула на нього і почала добиратися до його шиї. А в цей час мешканці допомагали Кессі, якій вдалося вразити дракона зброєю в шию. Дівчата разом покотилися на землю. Ти перемогла! Вигукнула Кенді. До Кессі підійшла Вікторія. Вітаю! А яка в тебе найзаповітніша мрія? Я б хотіла повернутися додому, сумно промовила Кессі. Ти впевнена? Здивувалася Кенді. Так, бувай, Кенді. Дівчатка попрощалися, і Кессі враз помітила, що потрапила додому. Дівчинка спустилася на кухню і радісно обняла маму. Кессі повернулася, їх радості не було меж.